Згадували ми про коментар пана Терехова. Каже, в вересні було багато обстрілів. З чим ви пов'язуєте, чому настільки інтенсивнішими якраз удари по Харкову стали і що маємо за перші дні е, вже жовтня? Будь ласка.
Ну, дивіться, насправді сьогодні казали ми добрий ранок, а насправді для харків'ян він знову був не дуже добрим, тому що попали по Київському району, в гаражі, слава Богу, без пострадавших і жертв. Так само передмістя ближнє, це Малоданилівська громада, Черкаська Лозова і Дергачі. В принципі, ну, все по тому сценарію. Північна частина міста знову під ударами, ну а ті бомби, що не долетіли, впали просто по ближньому передмістю, це, як завжди, Дергачівська громада і Малоданилівська громада. Згоден з паном Тереховим, що, ну, вересень був такий найгарячіший місяць для нашого міста. До цього був це травень, думали, ну, травень це був триста, думали, що це такий дуже багато обстрілів, але вересень показав, що може бути більше. Пов'язано це з тим, обстріли ці, що вони можуть це робити. І от сьогодні, сьогодні знову після вихідних, на вихідних затища знову був удар. Вони дуже цинічно це все роблять і роблять дуже обережно. Вони наносять спочатку такий немасований удар, от як сьогодні, а потім дивляться, як працює наше П П О, чи в зоні ризику їх літаки, чи не в зоні ризику літаки. І планують вже далі, далі свої терористичні дії. Е, обстріли пов'язані тільки з тим, наскільки ми можемо реагувати на ці виклики. Якщо б ми могли десь за багато кілометрів, сотні кілометрів збивати їх літаки, я думаю, що ніяких обстрілів Харкова взагалі б не було.
Угу. Пане Артеме, стосовно е, області, стосовно того, що відбувається у Вовчанську, зокрема е, навколо агрегатного заводу після його звільнення, військові говорять, що ворог суне, це ціль номер один. Що вам відомо про цю ситуацію, наскільки вдасться втримати?
Ну, насправді, так, якщо чесно казати, такого міста, як Вовчанськ, ну, в принципі, не існує. Там залишилось, ну, якщо всі бачили ці кадри, думаю, вся Україна ці страшні кадри бачили. Бачила, це повністю стерце, стерте з лиця землі місто. Там є там поодинокі, ну, якісь будівлі, за які там чіпляються наші воїни, де тримають оборону. Так само ви згадали агрегатний завод. Ну, агрегатний завод це просто вийшов якимсь символом. Вони його тримали, тримали, що не здадуть, там, і ви ж бачили, там, в принципі, тримали його такі спеці. А наші гурівці, ну, разом з Збройними силами його звільнили, і тепер для них це, як, знаєте, такий ляпас виходить, що вони кинули туди найкращі сили, а ми все ж їх таки вибили. В принципі, він, це, ця будівля нічого особо стратегічного, звичайно, не вирішує, але Це з моральної точки зору, це такий нанесений був їм дуже жорстокий ляпас, привселюдний, скажімо так.
Угу. Пане Артеме, була інформація, що е, якраз в цьому агрегатному заводі дуже скрутно, це м'яко кажучи, було росіянам з постачанням. Там намагалися вони якимись дронами скидати боєкомплект, якусь воду, але ну фактично російське керівництво там їх кинуло на призволяще. І ті, кому вдалося все-таки вижити, то вони були ну досить е, такі виснажені не тільки боями, але й ну просто сам самим фактом перебування. І ще цікавий момент, чи можете його підтвердити, що після того, коли наші сили змогли взяти цей завод, то постійно намагаються росіяни його повернути, тому що там вище керівництво доповідало про успіхи, а на практиці, я маю на увазі вище військове керівництво, вищому військовому керівництві Росії доповідали про успіхи, а на практиці мають поразку. Ну і тепер всіма силами, не рахуючись просто життями своїх військових, роблять спроби повернути. На жаль, для них неуспішно.
Ну, я ще кажу, що це, це виявляється, ця операція, по суті, була е, таким привселюдним ляпасом, на який вони е, не можуть досі відповісти, не, мо, не можуть дати е, здачі у відповідь і, звісно, що кидають всіх, всі сили на те, щоб це зробити, але нічого в них не виходить. Ну, щодо сил там і кидання своїх людей, ну, це для них, в принципі, як просто ресурс, просто, ну, просто ресурс. Вони не, не, не вважають їх якимись людьми, що їх треба берегти. Для них е, положити там сотні людей там, чи тисячі людей раді шматка бетону – це звична справа. І так вони воюють завжди.
Угу. Що відомо, чи можете поділитися інформацією про Куп'янський напрямок? Він для противника завжди залишався теж досить таким вагомим. Зараз, ну, наскільки ми послуговуємося тою інформацією від військових, які там перебувають, і ось проєктом Deep State, ну, таких критичних зрушень немає, але розуміючи, що Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, як такі логістичні центри свого часу для противника були важливими, можуть бути виклики зараз. Що відомо про цей напрямок?
Ну, там є така ділянка фронту <clears throat> неподалік Куп'янська, де вони дуже наблизились до <clears throat> річки Оскіл. Там дорога, дорога йде вздовж, <clears throat> вздовж Осколу від, ну, майже від Ізюму, так ти переїжджаєш міст від Ізюму на ту сторону і до самого Куп'янська, це от заїхав там населений пункт, там Оскіл є такий, і пішов там Піски Радківський, далі там на Підлиман, Борова.
Угу.
І далі біля між Боровою і Куп'янською там ділянка фронту, де вони максимально наблизились до Осколу, там по різним, по різним даним там до трьох кілометрів до Осколу. Але насправді, ну, це їм нічого не дасть. Я вам кажу, з точки зору військового, тому що е, те, що вони то просунуться, вони будуть зразу попадуть під е, дії нашої артилерії. І, тому що, ну, е, та сторона Осколу, яка ближче до Харкова, вона набагато вище, панівна висота набагато вище, чим е, зі сторони, скажімо, там Сватова, як ви що заходите зі сторони там Луганської області. Тому, ну, це їм нічого не, нічого не дасть, але для них це такий, як кажуть, бзік, мабуть, щоб те, що от вони там перерізали дорогу. Звісно, що для нас це буде з логістичної точки зору, ну, ускладнить логістику, але катастрофи не буде. Ну, я думаю, що у них там нічого не вийде, тому що як тільки вони почнуть підлазити, там нормально по ним буде долітати. Але з іншого боку, я вам скажу, що, що ця ситуація особисто мені дуже болить, тому що я приймав участь, ну, зі, зі своїм, зі своєю бригадою у звільненні якраз там і під Лимана, і Борової, і добре знаю ту дорогу від Борової до Куп'янська.
Угу.
Ну, ми ж там постійно їздили, тому, ну, ці всі міста дуже знайомі такі і, от, скажімо так, трошки теж так засмучує, що все ж таки вони е, повертають те, що ми тоді звільняли.
Скажіть, будь ласка, а ну з огляду на те, що тим паче знаєте ці відтинки, ці дороги, ці міста, для противника, які там є переваги, які все ж виклики існують саме на цьому напрямкові?
Ну, тут, як вам сказати, якщо б це буде масова, масована операція, ну, максимум, ну, чисто теоретично, навіть якщо вони захоплять весь цей ближній до себе берег Осколу, це їм з стратегічної точки зору нічого не дасть, тому що нам по ріці, завжди по ріці простіше тримати оборону. А, от. А такими діями, підкатами маленькими, я думаю, що це точно їм нічого не дасть.
Угу.
Чого вони туди сунуть? Ну, вони ж теж надіються, що вони захоплять весь цей ближній берег і що потім стануть в оборону, і щоб уникнути загрози для наступу якраз на Сватова, <clears throat> на, ну, Луганську область.
Угу.
Так, пане Артеме, а що думаєте з приводу того, що росіяни знову-таки хочуть зеків набрати до свого війська? ЗМІ пишуть про те, що із приблизно шістдесяти тисяч підсудних очікується забрати сорок відсотків, і Путін збирається підписувати відповідний закон. У них, у них з особовим складом нині не все так гаразд, і, вочевидь, зеки не покращать особливо ситуацію, зважаючи на те, що воювати не особливо вміють, як показує практика.
Дивіться, якщо б ви мене спитали це там в двадцять другому році, да, про зеків, я б сказав би вам, ну, мабуть, що нічого не дасть. Зараз я трошки іншою думкою, тому що все ж таки <clears throat> вони кидають величезну кількість особового складу, вони майже всі гинуть, але залишаються, ну, декілька відсотків залишаються, які виживають і вже мають бойовий досвід. А враховуючи те, що в них там сто сорок мільйонна держава, Ну, яка в основному дуже бідна, і, наскільки я знаю, зараз вони дають підйомник двадцять п'ять тисяч доларів, ну, якщо там долари перевести, то я вам скажу, що для сім'ї російської, яка вона за весь час свого існування таких грошей не заробить. Вона, ну, яка альтернатива? То, що їх чоловік, ну, зіп'ється і помре никим, і чи піде десь, і є шанс, щоб хоча б він нагодує свою сім'ю. Тому, на жаль, ситуація з цими підйомними, з цими зеками все ж таки надає свій результат, вдається їм поповнювати втрати, хоча вона дуже шалені, якщо там з, з нашими порівнювати. Але, на жаль, я ж кажу, залишаються е, солдати, які е, виживають, у них вже, ну, такий досить такий потужний бойовий досвід е, виходить, і, звісно, що, е, на жаль, таким чином вони все ж таки от як просуваються, але потроху просуваються. Я думаю, ну, таку загрозу можна ліквідувати тільки технологічно.
Угу.
Я маю на увазі збільшити кількість технологічного такого озброєння, ті ж самі дрони, які... Тобто ми повинні воювати не людьми, а більше технікою, технологіями, і все ж таки вкладати в розвиток наших солдатів, ну, не тільки піхоту готувати, хоча це дуже важлива піхота, саме піхота там займає населені пункти, а вкладати в розвиток інтелектуального нашого війська, щоб ми більше воювали інтелектуально, технологічно, щоб втрати були такі неспівмірні, щоб вони не могли компенсувати е, ті втрати на полі бою.
Угу. Артеме, ми на початку говорили якраз про те, що у вересні ну, досить активно противник бив по Харкову. За рахунок чого він коригував ці удари, яким чином обиралися цілі, чи там були влучання, ну, аби куди, тільки що в саме місто. До чого я згадую, знову ж таки, початок нашої розмови, наскільки противник активно використовує безпілотні авіаційні комплекси саме для розвідки. Було повідомлення, що вони дедалі глибше все ж таки залітають на територію Харківщини. Чи фіксується, можливо, збільшення саме ось таких розвідників і коригувальників безпілотних?
Ну, саме так і є. З одного боку, в них дві задачі по нанесенню ударів. Це і терористична задача, щоб кошмарити населення, змушувати людей виїжджати, створити гуманітарну катастрофу всередині держави. Це перша така задача. <clears throat> І друга задача теж вона з цим пов'язана, це нищити інфраструктуру. Щодо нищення інфраструктури? Як бачимо, останнім часом вони б'ють по не тільки по е, критичній інфраструктурі, маю на увазі там водопостачання, там теплопостачання, там електроенергія, а ще й знищують такі, е, скажімо, харківські е, підприємства, такі знакові харківські підприємства.
До цього був там м'ясокомбінат. Е, тип, на, не так давно це був хлібзавод. Вони розуміють, що є такі підприємства, які пов'язані, як, як символ Харкова, да, хто там пов'язує, ну там ті ж кулінічі. От вони туди б'ють і знищують таким чином якраз харківський бізнес, щоб тут не платились податки, щоб ті ж самі бізнесмени все ж таки задумалися, що давайте ми релокуємо бізнес, перевеземо в інше місто і, ну, звісно, що там буде сплачуватися податки. Таким чином Харків, Харків буде з точки зору податків обезкоровлюватися. І звісно, що всі ці удари вони коригують якраз безпілотниками. Ну, якщо подивитися там на протязі дня новини в тих ж самих телеграм-каналах, то чітко стає ясно, що після зальоту безпілотників в, ну, на територію там Харківської громади, Харківської області, десь або відразу, або трохи пізніше якраз йдуть удари. Тобто вони спочатку вицілюють і все ж таки наносять удари по деяким таким містам, які впливають дуже на якраз життєдіяльність міста Харкова. Є вже, в принципі, з нашої сторони і, скажімо, протидія цьому. Вдається збивати ці безпілотники <clears throat> теж безпілотниками, але все ж таки їм вдається залітати і розвідувати, вести розвідку на території Харкова.
Угу. Пане Артеме, ну і стосовно настроїв, насамкінець запитаю все ж таки харків'ян, тому що ми напередодні спілкувалися із представником міської влади в Запоріжжі, до них теж стали прилітати каби. І він насправді говорить, що зараз настрої такі, що потрібно залишати місто, тому що для запорожців це, власне, ну, щось нове, та? Так, такі масовані атаки і ці постійні удари. Для харків'ян це вже звично. Які настрої станом на зараз?
Ну, панічних настроїв точно немає. Я в кожному ефірі кажу, тобто всіх ті, хто боявся і е, виїхав на початку, е, була, скажімо так, хвиля, коли вони поверталися, там робили якісь там ремонти в квартирах у себе. Це був двадцять третій рік. От відразу після двадцять другого, після контрнаступу був таке, таке моральне піднесення. Думали, ну все, зараз перемога, треба там поїхати додому, щось відремонтувати, тому що завтра тут жити. На жаль, цього не сталося. І всі ті, хто, це було влітку двадцять третього року, приїжджали, щось там робили, вони поїхали, діти в них там ходять в школу в інших містах, ну там вони і залишились. В Харкові залишились, в принципі, ті, хто, ну такі вже, як кажуть, загартовані цими всіми подіями. І плюс дуже багато якраз переселенців. Тобто ті люди, які жили в тій же Вовчанській громаді, в Куп'янську, в всіх цих прикордонних районах, вони майже всі приїхали до міста Харкова. Тобто дуже там ну, більше наскільки я знаю, там більше трьохсот тисяч якраз переселенців, тобто з цих, з цих прикордонних регіонів. Для них, в принципі, життя в Харкові воно таке мирне, тому що вони пережили артилерійські удари. Я вам скажу, як е, е, той, хто відчував на собі теж артилерійські удари, що це е, ну, не можна порівняти артилерійські удари, коли це там годинами йде обстріл, із там, з єдиничними кабами, які прилітають. Тобто, в принципі, для них в Харкові, в Харкові мирне життя.
Так.
Для них це, ну, більш комфортно там було.
Дякуємо.
Угу.
Дякуємо, Артем. Артем Ревчук був на зв'язку щойно.
Спасибі.
Спасибі, що доєдналися, ветеран україно-російської війни, депутат Харківської міськради. На все добре.
На все добре.
Да, дякую, все добре.